Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися темою про ще важчі часи, які чекають людей, як у світі, тих людей, які не пізнали Бога, так і у церкві, які часи ще важчі грядуть. Тому що люди хочуть кращого, більшого, щоб було життя краще. Але Євангеліє і Слово Боже нам говорить, що буде ще гірше. Буде ще гірше, як у світі, так і у церкві. І ось ми будемо читати зараз Слово Господнє, але перед Словом Божим я хочу зачитати один із псалмів. Настала на світі нежданна тривога. Ніхто із людей не схотів. Всі люди чекають і плачуть, і riдають, не знають, що Бог так звелів. Повірте ви, люди, добра вже не буде, на світі ще гірше буде, бо вся ця тривога, вона є від Бога, і Бог світ судити прийде. Жнива вже доспіли, пішли женці жати великі Господні лани. Пшеницю і жали, кукіль пов'язали, зостались самі бур'яни. Кукіль Господь спалить вогнем невгасимим, пшеницю на тік забере. І радість велика буде на Сіоні, коли наш Спаситель прийде. Щасливі ті люди, на світ народились, що в радість велику війдуть. Нещасні ті люди, що їх там не буде, бо муки великі їх ждуть. О грішні люди, сьогодні покайтесь, що в вічнім вогні не горіть. Сьогодні усі ви до Бога зближайтесь і більше в житті не грішіть. Сьогодні усіх вас Господь закликає, усі ви до мене прийдіть. Я прийму вас в царство своє віковічне, зі мною будете ви жить. І ті, що почули, до Бога звернулись. О, Боже, нас грішних прости, до Тебе лицем ми своїм повернулись, прийми нас таких, як ми є. І як бачимо, що в цій цьому псалмі згадується про те, що на світі ще гірше буде, що вся ця тривога, вона є від Бога, і Бог світ судити прийде. Давайте ми пороздумуємо над цією темою у світлі Слова Господнього.
Отже, читаємо перше місце Писання, Євангелія від Святого Матвія, 24 розділ, і будемо читати з 6 вірша по 8. Ви ж про війни почуєте. Це мова Ісуса Христа до своїх учнів на всі покоління аж до Його другого приходу. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, що й зараз відбувається. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ і царство на царство, тобто країна на країну, імперія на імперію. Тут йде мова і про громадянські війни, і міждержавні війни. Все це має статися, каже Господь. Тому що від часу гріхопадіння Адама і Єва ця земля стала проклята. І голод, і мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. Це ми як бачимо, що буде відбуватися в світі і що вже відбувається на наших очах. І чим ближче до приходу Христа, воно буде множитися. Ще одне місце Писання. Ми відкриємо Євангелія від Святого Луки, 21 розділ, і ми прочитаємо з 25 вірша. «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі». Тривога людей – це від всіх тих подій, від гніву Божого, який ще буде проливатися на цей безбожний люд, де коли Бог трясе землею і буде ще більше трясти. І зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди будуть мертвіти від страху й чекання, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Отже, будуть мертвіти, це означає, будуть просто не витримувати, дивлячися ці події, чи бувши очевидцями тих подій, і будуть просто від самих цих подій падати мертвими, вмирати від великого страху, від того чекання, що ще йде, грядучого суду Агнця Божого. Коли він прийде, де люди будуть ховатися в печери і будуть казати: «Поспадайте на нас гори, позакривайте нас від лиця сидячого на престолі, бо це прийде великий гнів Агнця Божого». Коли Господь буде судити весь світ по правді через Ісуса Христа в своєму другому приході. Ще одне місце Писання, що чекає цей світ безбожний. Ми будемо читати зараз книгу Об'явлення і читаємо 16 розділ. Весь. І я почув гучний голос. Це буде відбуватися в час правління Антихриста. І я почув гучний голос із храму, що казав до семи ангелів: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого». Зауважмо, що виливають гнів Божий ангели, тобто від імені Бога, це покарання Боже. І пішов перший ангел і вилив на землю чашу свою. І шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамену звірини і вклонявся її образу. Тобто, хто прийме знамену диявола, чи буде почіпований на праву руку, чи на чоло, то невиліковні хвороби, страшні невиліковні хвороби, які не зможуть ні одна людина з лікарів земних встановити діагноз. Це буде, можна сказати, такі хвороби, яких ще не було і не буде після них, де сам Господь буде карати тими невиліковними хворобами, що ж люті шкідливі болячки обсядуть людей, хто вклонявся і прийняв знамену диявола. А всі, хто не записаний в книзі життя Агнця, всі приймуть чіп. Наступне, другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров. Зауважмо, що весь ось океанський простір стане кров'ю. Всі океанські, можна сказати, оце море, це все стане кров'ю. Сталася кров, немов у мерця, і кожна істота жива вмерла в морі. Наступне, третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. Не тільки океанські простори, а ще й річки, джерела по всій планеті Земля станеться кров'ю. Це все будуть покарання Божі. І ті хвороби, які зараз є, включаючи різні коронавіруси і подібні хвороби, це зовсім нічого не варте і проти того, що ще гряде, і тих покарань Бога живого. І почув я ангела, вот який говорив: «Ти праведний, що ти є і що ти був, і святий, що ти це присудив, бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крови, вони варті того». І я чув, як від жертівника говорив голос: «Так, Господи, Боже Вседержителю, правдиві й справедливі суди Твої». А ангел четвертий вилив чашу свою на сонце, і дано йому палити людей огнем. І спека велика палила людей, і зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими, і вони не покаялися, щоб славу віддати йому. Зауважмо, що ми знаємо, що зараз, можна сказати, десь є зима, десь є, скажімо, зимовий, скажімо, такий період, коли в нас літо, то десь на іншому континенті зима, коли в нас зима, то там літо, тобто тепло.
А тут написано одинаково. Одинаково буде спека, і то така спека невиносима, що люди будуть просто палити їх буде вогнем. І вони будуть замість того, щоб покаятися, ще більше зневажати Бога. Наступне, п'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини. Престол звірини – це вся земля. Вся земля, князь цього світу – це диявол. Престола звірини, і затімилося царство її, тобто темрява буде така. І люди від болю кусали свої язики, зауважимо. І Бога Небесного вони зневажали від болю свого, і від своїх болячок та в учинках своїх не покаялися. Наступне. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку велику Ефрат, і вода її висохла, щоб приготувати дорогу царям, які від схід сонця. Це йде мова вже про Третю світову війну, битву Армагеддон, яка відбудеться навколо Ізраїля. І я бачив, що виходили з уст змія, з уст звірини, з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це дух націоналізм, фашизм і комунізм. З допомогою тих духів, ідеологій відбуваються як громадянські, так і міждержавні війни. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій, блажений, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму, з престолу говорячи: сталося. Отже, під час сьомого чашу гніву Божого, це вже туди включається і знищення Вавилону, ми зараз прочитаємо, і нищення всього світу, тобто землі і неба. І сталося блискавки, і гуркіт, громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний, і місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста, і великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір, і великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Зауважмо, тут йде мова, Господь буде все, все руйнувати. І вирок суда буде в його приході. Оце ще чекає людей, які не знають Господа. Ще одне місце Писання ми відкриваємо.
Об'явлення 9 розділ. І читаємо навіть 8 розділ. І читаємо, що ще чекає безбожний світ. І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. В 16 розділі ми читали, що там люті болячки, океанські простори, річки, озера. Це все на всю планету Земля буде відбуватися. Тут ми будемо зараз читати в 8 розділі на третину землі. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано йому їм сім сурем. І прийшов другий ангел, та й став перед жертівником із золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангела перед Бога. А ангел кадильницю взяв і наповнив її огнем із жертівника, та й кинув на землю. І щинилися громи, і гуркотнява, і блискавиці, та трясіння землі. І сім ангелів, що мали сім сурм, приготувалися, щоб сурмити. І засурмив перший ангел. І вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю, і спалилась третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла. Так і станеться. На одну третю землі все погорить. Другий засурмив ангел, і немов би велика гора, розпалена огнем, була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю, і померла третина морського створіння, що має життя, і загинула третина кораблів. Зауважмо, так само ми читали, ще раз вертаюся до 16 розділу, весь океанський простір, а тут третина. Далі засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела, а імення зорі ті полин. І стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. Ця вода, це буде отруйне, як яд. І засурмив ангел четвертий, і вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зір, щоб затімилася їхня третина, щоб третина дня не світила, так само ж і ніч. І бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба, і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе тим, хто живе на землі, від голосу сурмових позосталих трьох ангелів, що мають сурмити».
І засурмив п'ятий ангел. І я бачив зорю, ця зоря – це ангел Божий, який має владу на покарання, що спала із неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодні, і вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі. І затьмилося сонце, і повітря від криничного диму, а з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони земні, і наказано їй, що вона не шкодила земній траві, ані жадному зіллю, ані жадному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити 5 місяців, а мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її, померти вони захотять, та втече від них смерть. А вигляд сарани був подібний до коней, на війну приготованих, а на головах у неї немов би вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людське обличчя, і мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були, немов лев'ячі. І мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї хвостах її влада 5 місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя ангела безодні, йому по-єврейському ім'я Авадон, а по-грецькому звався він Аполіон, тобто погубник. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. Це буде в буквальному розумінні гібридний вид сарани, де ця сарана буде послана Богом, щоб карати всіх людей безбожних, які не мають печатки Божої, які не є дітьми Божими, всіх до єдиного буде карати. І це, як бачимо, 5 місяців будуть мучити, що можна сказати, згадаємо, як це було в Єгипті, коли, скажімо, в Єгипті на траву Господь послав на все трав'яне, і воно, та сарана виїдала, а тут на всіх людей, де будуть кусати цей гібридний вид сарани, що настільки їх було багато, що навіть не можна було бачити сонця. Стільки багато тої сарани. І ось вона буде кусати 5 місяців людей безбожних, що ті люди захотять собі зробити смерть. Но Божий наказ буде ангелам Божим не забирати тих людей. 5 місяців це буде відбуватися. Отаке сильне покарання чекає безбожний світ. І ще одне ми читаємо тепер далі. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. І засурмив шостий ангел. І я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Ефраті. Це те саме, що ми читали в Об'явленні за битву Армагеддону. Тут є доповнення. І були порозв'язувані чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей. Тобто одна третя в Третій світовій війні в Армагеддоні поляже людей. Це приблизно 2,5 мільярди на теперішній час. Зауважмо, якщо взяти, це дуже така буде війна, що аж по кінській вуздечка буде крові, трупів, а 300 кілометрів навколо Єрусалиму. Про це нам говорить книга Об'явлення в 14 розділі. А число кінного війська 20 тисяч раз по 10 тисяч, і я чув їхнє число. І так, бачив я коней у видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіацинтові, і сірчані, а голови в коней, немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь, і дим, і сірка. І побита була третина людей від цих трьох поразок, від огню, від диму і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах, а хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. А решта людей, що не вбита була цими поразками. Зауважмо, зараз ми продовжимо. Мали би вже покаятися, правда? Господь настільки вже проявив свій гнів, що треба було би вже задуматися. Це не просто якась там війна відбулася. Це світова війна, Третя світова, де поляже так багато людей. І ті покарання, які ми читали, третина, третина, третина. І мали би покаятися, мали би зрозуміти, що це Бог трясе землею, і покарання відбувається, гнів Божий. А що написано? Не покаялися за діла, люди не покаялися за діла своїх рук, щоб не кланятися демонам, ані ідолам, золотим, срібним, мідяним, кам'яним, дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити, і вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Яке жорстоке серце людське. Ще читаємо, що чекає безбожний світ. Ми прочитаємо битва, Третя світова війна, де описується в книзі Об'явлень, 19 розділ з 11 вірша і нижче.
І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься Вірний і Правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами. І бачив я одного ангела, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: «Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, що ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні та з військом його». Це Третя світова війна. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами. Тобто стерв'ятники. Це вид орлів, який їсть трупів, де і написано в книзі Євангелія Матвія, 28, 24 розділ, 28, здається, вірш, написано, де труп, там зберуться орли. Це йде мова про битву Армагеддону, де Господь, як добрий санітар, скличе стерв'ятників, щоб їли трупи, бо не буде навіть кому ховати. Таке велике побоїще буде, де сам Господь винесеть їм вирок. І на чолі цієї війни буде стояти північний цар. Ще одне місце писання ми побачимо знищення Вавилону, про це говориться 17 і 18 розділ, про тайну Вавилону, що це за країна, що це йде мова за саму більшу розпусну країну, саму більшу, можна сказати, яка напоїла всіх людей беззаконням, розпустою. Ось і це описується в 17 і 18 розділі, це вказує саме країну за океаном на Сполучені Штати Америки.
Ось, і це все ще буде впритик приходу Христа відбуватися. Тому, записавши таке слово, пам'ятаймо, що як в світі, так і події в церкві, не чекаймо вже кращих подій. Це перша частина, яку я записав, що про деякі важкі часи, скажімо, ще як у світі, так і у церкві, взяв суто світу, і що ще має статися, що ще має відбутися, про що нам ще говорить Святе Писання. Це все ще має відбутися. Тому не дивно для нас, що це відбувається, воно має статися. І все те, що написано в Євангелії, в Слові Божому, як сказав Ісус Христос, що каже, небо і земля проминеться, але не минеться ані жодна буквочка із Слова Господнього. Та хай благословить всіх нас Господь, що ми в цей час останній старалися служити Господу. Це я звертаюся до всіх, хто пізнав Бога, були вірні Йому, бо Церква Христова, вона буде очевидець всіх тих подій, що ми прочитали, аж до Його другого приходу. А всім слухачам, які ще будуть слухати, но не примирилися з Богом, побажання, чим швидше зробіть це. Зробіть це і покайтеся в своїх гріхах, щоб ви не підпали тим покаранням, які ми тільки що прочитали тут на землі ті покарання, а ще гірше, щоб не попасти в вічну, скажімо, смерть, вічне озеро огняне, де не буде кінця вічних мук, безповоротних мук, де не можна нічого змінити. Тому покайтеся в своїх гріхах, почніть читати Євангелію, почніть втілювати це Слово Боже в своє життя. І коли ви так зробите, Бог обов'язково вийде вам на зустріч і дарує вам життя вічне. Всім бажаю Божих благословень, а нашому Господу хай буде вічна подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Це перша частина.